Бойові дії в Україні тривають. На превеликий жаль, росіяни тиснуть на нас, а також завдають ударів прицільно по цивільному населенню нашої держави. І питання евакуації, зокрема дітей, залишається одним зараз із найчутливіших і найскладніших. Профільний комітет Верховної Ради підтримав законопроект, який передбачає обов'язкову евакуацію дітей із зони активних бойових дій. Також йдеться про людей з інвалідністю. Водночас на практиці такі евакуації, зокрема обов'язкові, вже відбувалися часто в умовах обмежених ресурсів, складної логістики та безпосередньо опору з боку самих сімей. То що змінює законопроекти? Чому це важливо? Чи, можливо, просто треба з людьми більше говорити? Про це будемо зараз розбиратися з співзасновником громадської організації «Розуміння кризи» Ярослав Корнієнко доєднується до нашого ефіру. Пане Ярославе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
А я трошки веду в курс нашу аудиторію, про який законопроєкт будемо з вами говорити. Зокрема, це законопроект номер дванадцять триста п'ятдесят три про обов'язкову евакуацію населення, зокрема дітей. Він отримав підтримку профільного комітету. Що він передбачає? Можливість проведення загальної чи часткової обов'язкової евакуації, евакуацію категорії населення, які не можуть самі про себе подбати, йдеться про дітей та людей з інвалідністю, в тому числі право евакуйованих на тимчасове житло з відповідних фондів, а також питання евакуації культурних цінностей. Там прописано. Тож, пане Ярославе, а що міняє загалом цей законопроект для дітей зі сім'ями? У нас же ж було оголошення в різних районах, в різних областях прифронтових про обов'язкову евакуацію дітей та їхніх сімей. Ну, а що, що, що міняє?
Це дуже гарне питання, тому що ми знаємо про цей законопроект із сайта Верховної Ради у його редакції станом на кінець двадцять четвертого року. Наразі, як він виглядає в нинішній редакції, нам невідомо, тому що він не опублікований, і дуже важливо всій евакуаційній спільноті за ним спостерігати, щоб зрозуміти, що ж він міняє, тому що ЗМІ пару днів тому випустили невеличкий допис, який дуже-дуже загаль-, в загальних рисах пояснює. І те, що там описано, і те, що ви перерахували, дійсно вже є. Існує обов'язкова евакуація, яку оголошують для всіх категорій населення, і існує обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей разом з законними представниками, яка дозволяє е, силам національної поліції застосовувати примус для тих батьків, які до останнього залишають своїх дітей у небезпечній, на небезпечній території, на лінії бойового зіткнення і наражають таким чином їхнє життя на небезпеку. Важливо спостерігати за цим законом уважно і е, розуміти, що ж саме він міняє. Да? Але як щойно його опублікують, ми будемо більш Добре розуміти, що саме. Тому що цих загальних фраз, які пишуть ЗМІ, недостатньо.
Ну от, але з вашого досвіду на практиці, якщо у нас є вже чинне законодавство, яке е, дає можливість представникам е, поліції застосовувати примус до евакуації, що треба ще дописати, щоб е, цей процес е, відбувався? Бо з того, що нам розказують в ефірі представники волонтери різних е, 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 організацій, які займаються евакуацією, бувають такі випадки, що от вони вивезли сім'ю з дітьми, вона потім повертається знов назад, коли ситуація ще критичніша, волонтери знову їдуть за цією сім'єю, або в цьому випадку вже безпосередньо поліція, ризикуючи своїм життям, щоб їх в другий раз ще вивезти. Можливо, за це треба якесь, я не знаю, кримінальне провадження. Е, ну, що треба поміняти, та? От на практиці, як би ви сказали.
Я вважаю, що примус – це крайня міра, і вона працює для певних батьків, з якими не працює добре інформування. Але, на мій погляд, нам, в принципі, евакуаційне законодавство, воно доволі розлоге. І зараз йде велика робота і міністерств, таких як Міністерство розвитку громад і територій, таких як Міністерство соціальної політики. Робота над удосконаленням цього законодавства, тому що незрозуміло, хто за що відповідає, як притягнути обласні військові адміністрації до певних дій, на прикладі Дніпропетровської області, в якій досі не оголошена обов'язкова евакуація для всіх верств населення з боку обласної військової адміністрації. Це великі проблеми. І в законодавстві є багато таких дуже загальних тез, і у нас в країні відсутні, наприклад, стандарти проведення інформа... інформаційної кампанії в області щодо евакуації, якою вона має бути, що ми маємо повідомити е, дітям і батькам, е, хто це робить, яким чином, е, що вони їм розповідають, тому що якщо ми приїдемо розмовляти з батьками, ми маємо щось їм гарантувати, не знаючи самі, куди вони поїдуть, як виглядає місце їхнього розміщення, в якій принаймні області буде це місце розміщення, дуже складно е, вимагати е, при, е, примусово їх виїхати. Да? Відповідно, ми маємо підходити комплексно до цього, ми маємо комунікувати з населенням, ми маємо бути правдивими з ними і не давати зайвих сподівань. Наше інформування має відповідати дійсності. Жодних золотих гор під час евакуації не буде, але ми можемо принаймні показувати, куди ми веземо цих людей, визначати ці області, заздалегідь попереджати людей, що їх там чекає, і не ставитись до людей як до таких глупих створінь, які від інформування про евакуацію знаходитимуться в стані паніки. Я дуже часто чув від багатьох чиновників, що розповідь про евакуацію викликає паніку, але в населених пунктах, де вона проводиться, я ніколи не бачив людей, які, тримаючись за голову, бігають по місту і по вулицях, не знаючи, що робити. Люди і досвід світу в евакуації показує, що люди під час екстреного реагування ведуть себе доволі раціонально, і ми маємо спілкуватися з батьками, зокрема, як з дорослими людьми, з представниками маломобільних груп, з людьми, які е, знаходяться під доглядом вдома, наприклад, соціального захисту. Потрібно заздалегідь проводити особисте інформування. Їм потрібно розповідати, де вони можуть жити, бо лежачій людині ще страшніше кудись наважитись, ніж батькам. Батьки можуть працювати, батьки можуть знайти якісь гроші, можуть нарешті виїхати в Європу, але якщо вони нічого не знайдуть там, де їм запропонують жити, да? Але представники маломобільних груп, вони найбільш вразливі. Вони хочуть розуміти, що їх не покинуть, тому що якщо їх покинуть, вони не знайдуть самі собі нічого. Да, там пані, якій дев'яносто років, має розуміти, по-перше, куди вона їде, по-друге, хто про неї попіклується. І от таке дбале інформування закриє багато питань і не змушуватиме нас застосовувати примус. Але з іншого боку, в населеному пункті завжди є відсоток людей, які залишаються, і це заважає, зокрема, Збройним силам виконувати свої бойові задачі в цих населених пунктах, і, але це вже окрема розмова.
Але, пане Ярославе, от якщо говорити станом на зараз, а як наразі організовано процес евакуації дітей та людей з інвалідності із зони бойових дій? Хто приймає рішення? Це на рівні місцевих адміністрацій, військової адміністрації, чи то військових, які безпосередньо там знаходяться штаби? Хто каже, от сьогодні з населеного пункту Б, наприклад, Дніпропетровської області, чи то пак Запорізької, у нас е, оголошується примусова евакуація. Що, хто це приймає?
Рішення про оголошення обов'язкової евакуації або обов'язкової евакуації в примусовий спосіб приймає обласна військова адміністрація із затвердженням з координаційним штабом щодо евакуації. Рішення це приймається, зокрема, після того, як Генштаб вносить населені, населені пункти в список потенційних активних бойових дій або активних бойових дій. Відповідно, обласна військова адміністрація має оголошувати евакуацію, але якщо вона її не оголошує, то ніхто не може притягнути її до відповідальності за це, на жаль. Але більшість областей оголошує евакуацію вчасно, і навіть щодо евакуації батьків з дітьми ставить собі дедлайни, в які строки мають бути евакуйовані ці батьки з дітьми. Соціальний захист разом з службою у справах дітей знає списки. Всі діти е, Зрозуміло, які діти знаходяться в тій чи іншій громаді. Якийсь відсоток завжди виїжджає самостійно. У деяких батьків є автівки, є ресурси, є друзі, знайомі, є можливість орендувати приміщення. Вони це роблять самостійно і вони тоді мають більший діапазон вибору. А решта евакуюється через, зазвичай через гуманітарні організації, через дзвінки. Це адресна евакуація, коли до родини приїжджають прямо під дом, збирають людей разом з речами і перевозять. В Україні працює вже мережа транзитних центрів щодо евакуації. Там людям, людей реєструють на грошову допомогу і розбираються щодо того, де вони житимуть далі. Є профільні організації, які працюють з сім'ями з дітьми. Є організації, які працюють з дітками з інвалідністю і разом з їхніми батьками, ті ж самі «Спасемо Україну», Діти нового покоління і ще багато організацій. І з кожною сім'єю працюють кейсово, тобто людям в залежності від потреби розуміють, куди можна повести цю родину, чи підійде їм розселення разом з іншими людьми, можливо, це люди, яким потрібен будиночок в громаді з доступом до школи. Тобто далі робота йде більш точково, і востаннє виїжджають ті батьки, які не хочуть евакуюватись, до них застосовується примус, але це виконує тільки Національна поліція у, і загін Національної поліції «Білий Янгол». Тільки в них є право застосовувати примус під час евакуації. І це да.
Пане Ярославе, але ж ми чули, прошу вибачення, ці історії, що батьки ховали дітей.
Абсолютно точно. Вони ховають дітей, вони вважають, що вони пересидять, хтось чекає окупаційну владу, хтось боїться виїжджати просто сам по собі. Насправді, про що ще потрібно інформувати батьків, так це про ризики залишення на лінії бойового зіткнення. Це е, абсолютно всі села, всі міста, е, їх чекає приблизно один сценарій, коли насувається е, окупаційне військо росіян. Немає оазісів на лінії фронту, е, які оминають обстріли, які оминають дрони, е, які оминають дуже е, серйозна гуманітарна криза. Е, це стосується відсутності доступу до їжі, до води, до світла, до зв'язку, е, до е, опалення, е, до медицини будь-якої, до ліків. Е, да, і іноді е, найвідповідальніші там старости громад в прифронтові там села просто через посадки е, під ризиком дронів привозять тим, хто залишився, якісь пайки, щоб ті люди просто від голоду не вмирали. Це е, жахлива картина, і сподіватись на те, що батьків омине, що не прилетить, неможливо.
Тим більше є чоловіки е, в сім'ях, які не хочуть виїжджати через страх мобілізації. Е, але питання того, що окупаційна влада набагато гірше себе поводить, е, і чоловіки е, під час окупації є одним із найбільш вразливих категорій населення, яких може чекати з боку росіян катування, фільтраційні заходи, арешти, вбивства і примусова мобілізація. І про це також потрібно інформувати, ці випадки задокументовані, і люди мають про це знати.
Пане Ярославе, якщо підсумовувати десь, наскільки це можливо, я зроблю висновок, а ви мене, будь ласка, поправте, що станом на зараз у нас є доволі непогане законодавство, яке а, формує, узаконює процес евакуації. Але є дві головні проблеми. Перше – це погана інформаційна політика, або, можна, якщо так сказати, її відсутність. З людьми не говорять, не пояснюють, не розказують причинно-наслідковий зв'язок. І друга важлива, немає так званої дорожньої карти. А що далі, коли людина покине свій дім?
В тому числі законодавство не ідеальне, і над ним працюють зараз велика кількість людей з евакуаційної спільноти і з міністерств. Проблемою також є відсутність, коли з'явиться законодавство, ми маємо навчити обласні військові адміністрації і профільні департаменти слідувати йому і виконувати евакуацію, мати лідуючу роль в процесі евакуації. Тоді е, ми будемо розуміти, що держава е, знає, що таке евакуація, і може її втілити навіть за тридцять, сорок, п'ятдесят років. Е, оце наша ідеальна мета, але інформування як один з етапів евакуації м, найменш пропрацьований у нас в країні. Е, навіть за умови наявності місць розміщення, відсутність інформування нівелює все це, тому що люди на прифронті про це не знають, і підійти до е, якісного інформування дуже важливо системно. І коли ми будемо збирати інформацію для кожної області, куди ж ми розміщуємо людей, як їм потрапити в евакуаційний автобус, ми визначимо всі проблемні моменти. Тому що якщо на, виявиться, що нам нікуди розміщувати людей, то це е, велика проблема, яку ми терміново маємо в цій області вирішити. Да? І інформування – це запорука того, щоб і самі обласні військові адміністрації розуміли, що у них відбувається е, з людьми, куди вони їдуть, і головне, як ми врахували потреби всіх людей в громадах виїжджати, бо є не тільки сім'ї з дітьми, є просто звичайні люди, які не мають дітей, але працюють, є представники маломобільних груп, люди з психіатричними діагнозами тощо, тощо. Для всіх має бути шанс виїхати.
Пане Ярославе, а от люди повертаються. От це, звісно, не масово, але є такі випадки, що люди повертаються і по них там йде вже повторний другий раз евакуація. От як ви бачите, найбільша проблема, чому люди повертаються, ризикують своїм життям і життям тим, хто їх буде забирати потім?
Варто розуміти, що це невеликий відсоток, який, тим не менш, дуже е, погано впливає на репутацію евакуації. І коли ці люди повертаються, вони розповідають всім про свій негативний досвід. І тут е, важливо розуміти, що е, деяким людям щось пообіцяли зайвого і проінформували їх неналежним чином, і вони розчаровуються, не побачивши це, тому інформування має бути правдивим. Деякі люди мають просто самі по собі дуже високі е, потреби, і якщо їх не задовольнили, їм набагато простіше знаходитись у себе вдома. Але є ситуації, коли дійсно е, те, куди розмістили людей, або те, як їх до них поставились, не відповідало потребам цієї родини. І тут задачею е, всієї евакуації е, знаходити такі кейси і звертати на них максимальну увагу і намагатися їх вирішити до того, як люди повернулися. Ці люди мають мати якісь канали зворотнього зв'язку, зокрема там до, до своїх громад, до своїх областей. Якщо вони зіткнулися з проблемами, важливо не мовчати і не повертатись, а підіймати на вуха всю евакуаційну спільноту і вирішувати ці проблеми. Звісно, якщо це там у людей дуже великий запит до того, що їм повинні надати, да, то треба розуміти, що в тій кількості евакуйованих неможливо всім забезпечити квартири, окреме житло, тощо, тощо. Але зараз не селять людей в спортивні зали. Зараз намагаються кейсово підходити до всіх, якщо у людей є певні там потреби, які не задовільняє масове розселення, до них підходять на транзитному центрі кейс-менеджери і спілкуються з ними, розмовляють і знаходять шляхи. Головне не мовчати про це, головне говорити і головне самим сприяти власній інтеграції там, де вас розселили. Тому що якщо люди самі не докладають зусиль для того, щоб жити далі, для того, щоб з нової сторінки щось почати, працювати, спілкуватися, знаходити зв'язки, то дуже складно е, державі допомогти і піти такій людині на зустріч. Це ш, е, шлях е, в обидва кінця.
Та, але це в будь-якому випадку непросте рішення. Навіть якщо у тебе над головою летять ракети, ну я просто кажу, поставте себе на місце цієї людини. Ви все життя прожили тут, у вас є дім, у вас є спогади, у вас є, були і є плани на майбутнє саме в цій оселі, і вам треба все залишити, умовно спакувати речі е, в валізу і все. Ну, тобто це складно, це емоційно складно і це емоційно непросто. А ще якщо ми говоримо, що у вас є люди старшого віку, про яких ви несете відповідальність, чи діти, за яких ви відповідаєте, це в рази відповідальніше. Вам треба починати все, все, все спочатку. Очевидно, що Коли кажуть, летять ракети, думайте про своє життя, не так це просто, як звучить на словах. Чи є якась от психологічна підтримка, напевно, людей, які залишили через російську агресію свої домівки?
Так, дуже важливо на всіх етапах, починаючи навіть з особистого спілкування з людьми в громадах, з того, як вони дзвонять на гарячу лінію, з екіпажі, які забирають цих людей, з того, як людей зустрічають в транзитному центрі, давати людям зрозуміти, що вони е, потрібні, що до них ставляться гідно, тому що евакуація – це, в принципі, фасад нашої країни на шляху людини до внутрішнього переміщення. Да? І ми маємо, не маємо звинувачувати ніколи людей в тому, що вони сиділи до останнього, або звинувачувати ще в чомусь. Людям потрібно сприяти, потрібно ставитися і входити в їхнє положення, так як ви кажете, дійсно для них це е, дуже вирішальний крок в їхньому житті. Це евакуація, це завжди про життя, це завжди про порятунок, це не про це частково про втрату свого, е, своєї домівки, про те, що людям відриває коріння, да, багатьом, і для них це дуже складно, але потрібно розуміти, що ризики залишатись набагато гірші, і люди бояться часто невідомості, яка набагато менш страшна, ніж те, що їх об'єктивно чекає, коли насувається лінія фронту. Тому потрібно дійсно підходити з, з розумінням до людей і коли вони знаходяться в стані стресу, давати їм вибір. Неможливо їх спонукати, змушувати, неможливо на них кричати, їм потрібно давати вибір, пропонувати ясну, чітку картинку того, що їх чекає, коли вони виїдуть, а також супроводжувати їх під час евакуації і, головне, після евакуації. В тих областях, куди приїжджають люди, працюють сто відсотків організації, які надають психологічну допомогу. В транзитних центрах також надають психологічну допомогу. Єдине, що люди там не дуже довго знаходяться. І неможливо консультувати людину а, так предметно, коли вона всього добу або дві а, в місті. А, але коли вона приїжджає, сто відсотків є ряд організацій, які а, на цьому профілюються і працюють з внутрішньо переміщеними особами, і працюють гарячі лінії. І це важливо. А, в довгостроковій перспективі це дуже важливо підтримувати цю людину і давати їй розуміти, що вона потрібна там, куди вона врешті приїхала.
Пане Ярославе, Європа не бачила таких масштабів евакуації, ну, з часів Другої світової війни. І з такими викликами теж не стикалася. Чи є запити від наших партнерів про цей, на превеликий жаль, констатуємо, але негативний для нас досвід? Чи Європа щось нам підказує, чи навпаки намагається наші партнери від нас навчитися перебрати досвід? Як ви бачите?
В першу чергу Європа дає нам а, величезну кількість грошей на те, щоб ми втілювали евакуацію в особі міжнародних гуманітарних організацій, але врешті це гроші податківців європейських країн. І ми їм дуже вдячні за це. По-друге, Європа готується також до викликів масової евакуації. Я особисто виступав на семінарах, які проводила Естонія, Норвегія та Швеція, і розповідав про досвід України в організації масового переміщення. Той досвід, який є в світі, він пов'язаний дуже сильно з природними катаклізмами. Сполучені Штати, Японія, Австралія щороку евакуюють мільйони людей під час ураганів, пожеж, повенів тощо, тощо. Але проблема повномасштабної війни в тому, що за тиждень люди не можуть повернутися після евакуації до себе додому. Це дуже серйозний виклик в знаходженні місця розміщення, які відповідають потребам цих людей. І м, війна в Європі, це і в європейських країнах, Європа має розуміти, що це виклик для всього континенту. От жодна країна, країна не впорається самостійно з масовим переміщенням. І, зокрема, задачею нашої організації «Розуміння кризи» є збір нашого досвіду. Я особисто пишу методологію по тому, що ми пережили за ці чотири роки в евакуації, з надією, що європейські країни будуть це читати і переймуть досвід, особливо досвід наших помилок. Тому що евакуація двадцять другого року дуже відрізняється від двадцять шостого року. Ми навчилися багато чому. Ми відпрацювали дуже е, багато кейсів і можемо говорити про те, що евакуація в країні зараз працює на набагато вищому рівні.
Пане Ярославе, а от якщо можна, так і знаєте, найбільша помилка двадцять другого року, яку вдалося в двадцять шостому вже позбутися, і які ще помилки у двадцять шостому році, ми, здається, їх вже з вами обговорили, але так, якщо підсумувати.
В двадцять другому році евакуація відбулася не за рахунок а, її централізованої організації, а за рахунок того, що у нас а, дуже сильне громадянське суспільство і дуже сильний горизонтальний рівень, і сильна здатність екстрено реагувати. Тому що локально там в кожній громаді, в, кож-, в кожному місті знайшлись активісти, чи то представники влади, чи то просто волонтери, чи гуманітарні організації, які почали вивозити людей, підвозити до вокзалів. В приймаючих громадах почали організовувати шелтери, іноді це просто місцеві активісти, іноді це ініціатива там військових адміністрацій обласних або громад.
Єдина державна структура, на мій погляд, яка на початку повномасштабного вторгнення блискуче відпрацювала евакуацію, це Укрзалізниця. І я думаю, що там колись за багато років ми матимемо поставити евакуаційний пам'ятник Укрзалізниці за те, що вони це зробили. Але зараз евакуація не відбувається без національної координації. Зараз вона під мікроскопом Міністерства розвитку громад і територій. Зараз е, дуже сильне е, ком'юніті серед гуманітарних організацій, яка, яке не дає е, пол, е, проблемам в полях бути непоміченими. І це дуже важливо. Да? І зараз немає такої стихійності, тобто зараз це відбувається на системному рівні, у нас є час попрацювати над законодавством, у нас є час а, поговорити про проблеми і вдосконалюватись. А, я вважаю, що ми дуже виросли за чотири роки.
Пане Ярославе, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Спасибі вам та вашим колегам за роботу. Я нагадаю, з нами був співзасновник громадської організації «Розуміння кризи» Ярослав Корнієнко. Говорили про законопроект, який має врегулювати, змінити певні положення до обов'язкової евакуації. Ми з нетерпінням чекаємо на текст, щоб розуміти, що конкретно має змінитися, наскільки це має полегшити, сподіваюся, процес евакуації, зробити його чіткішим, прозорішим і, що головне, інформативнішим безпосередньо для людей, які через російську агресію змушені залишати свої домівки. Пане Ярославе, дякую вам, бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую за предметну розмову. На все добре.